Перше літав на літаку. Дуже страшно, боявся. І мене посадили на аварійний вихід. Там, де прям ти, типу, не можна розуватися, не можна ставити речі туди в прохід, бо там буде хтось виходити.
Ага. Де не можна роззуватися.
І чую, говорить цей бортпровідник, що у разі катастрофи треба буде відкрити аварійний вихід. І мені він казав окрему інструкцію, що робити в разі emergency. Ну, я перший раз лечу, а на мене вже обов'язок, що я маю відповідати за аварійні двері, блін, ну, що?
І ти такий, блядь, я не хочу цієї відповідальності, посадіть когось іншого.
Да, я тільки прийшов, посадіть тоді мене десь далі, я не хочу. І, коротше, він починає мені, типу, English or Spanish. Я не знаю жодної мови. Я кажу, давайте іспанською.
Ти сказав, я не знаю жодної мови, давайте
Я кажу,
А ти ж знаєш, що
іспанську.
Spain, почав по-іспанськи. Я взагалі, типу, нічого не розумів. Я собі в цей момент реально подумав, що нам по факту, бо я не спасу цих людей. <laughs> Я реально не спасу. Біля мене їде темношкіра жінка, яка перетирає хрестик і молиться, типу. То я кажу, ви літали, ви розумієте, про що мова. А мені, типу, дуже стрьомно, я прям в Google картах дивився, коли ми вже прилетимо. Я прям дивився, ми вже близько чи не близько до аеропорта, бо це стрьомно, бо ти ніяк не вплинеш на біду.